Починати будемо ось із яких повідомлень. В інтерв'ю Reuters голова української розвідки пан Буданов сказав про те, що Україні не потрібно створювати аналог ізраїльського Моссаду для того, щоб ліквідовувати ворогів за кордоном, тому що така структура вже існує. Ми цим займалися і займатимемося. Нам не потрібно нічого створювати, тому що це вже існує. Це дослівна цитата пана Буданова. Чи можна це вже розцінювати як прямий натяк військовим злочинцям?
Ну, по великому рахунку, навіть не слова, а дії вже певні, які відбуваються на Росії, вони говорять самі за себе, тому що періодично, як ми бачимо, і це вже та інформація, яка достатньо публічна, її не можна приховати, щось відбувається з офіцерами російсько-окупаційних військ різного гатунку, це і пілоти, це і там керівники якихось кораблів чи, можливо, підводних човнів. Тобто те, що їх зачищають, це дійсно хороший і потужний дуже сигнал для всіх військових злочинців, бо, напевно, вони дійсно себе почували абсолютно безкарними. І, ну, в принципі, давайте навіть згадаємо певні кадри, коли брали в полон пілотів, до прикладу, після того, як збивали російські літаки, як вони себе поводили, як вони розповідали, що вони не знали, куди вони стріляють, що вони бомблять, що вони скеровували свої бомби не по цивільним об'єктам, а отак сталося, що нібито цивільні, величезна кількість цивільних будинків разом з людьми були знищені, і вони так каялись, так каялись, але потім, коли після обміну ми бачили вже відео з території Російської Федерації, то бачили, що каяття як і не бувало. Тож такі конкретні радикальні дії, коли відповідати вони будуть вже перед Господом, як то кажуть, ну, скоріш за все, що в пеклі, то це дійсно хороший меседж для всіх, хто в майбутньому захоче віддавати отакі злочинні військові накази.
Пане Сергію, а скажіть, це ж певний такий меседж і міжнародному правосуддю, правильно, поява таких структур, як Моссад, навіть якщо брати той самий Ізраїль.
Ой, ну давайте згадаємо, в принципі, що повинні робити міжнародні організації. Вони повинні миттєво реагувати на будь-які конфліктні або просто надзвичайні ситуації в світі. І, на жаль, як показала практика повномасштабного вторгнення Росії на територію суверенної незалежної країни нашої України, вони, в принципі, нічого зробити не те, що миттєво, а в цілому вони нічого не можуть зробити. Ми багато років чули про занепокоєння, якесь величезне занепокоєння, якась стурбованість була від там тієї самої організації ООН, дуже вони сильно були стурбовані. От різна ступінь стурбованості і занепокоєння, оце ми все бачили. А реальних якихось дій, то цього, на жаль, ні. Тому і з'являються, знаєте, такі організації, як Моссад, які чітко розуміли, що ніякого покарання терористам і злочинцям не буде, тому вони самостійно, ну якщо ми просто згадаємо історію дійсно на операції такої, яку знає весь світ, коли Моссад зачистив всіх до одного виконавців теракту на Олімпійських іграх. Так вони буквально нещодавно останнього просто знайшли і таки покарали. Скільки десятиріч потрібно. Якщо б міжнародна спільнота, міжнародні організації, які створювались для швидкого реагування на такі виклики, дійсно швидко реагували і дійсно терористи і військові злочинці отримували покарання, то не потрібні були б радикальні дії від певних структур, там правоохоронних, спецпризначенців і такого на кшталт такого щось створеного в різних там країнах. Це просто не потрібно було. Але якщо не працює якась міжнародна там юриспруденція, будь-яка там вертикаль судових гілок і ну, різних покарань, то, на жаль, в дію тоді якраз вступають от такі радикальні заходи.
Ну, до речі, в продовження цієї теми в ЗМІ сьогодні з'явилася інформація про те, що Путін очно буде на саміті БРІКС. І це при тому, що у Південній Африці, в принципі, можуть його, да, затримати, надягнути на нього кайданки і відправити в Гаагу. Це теж, ну, ось, власне, в продовження, так, ланцюжку нашої з вами розмови це все вписується.
Ну, я висловлю свою думку. Я не маю жодного сумніву, що у Путіна є там один, два чи три, я не знаю скільки певних двійників. Я припускаю такий хід подій, що один з двійників поїде дійсно туди, і це буде певним таким викликом, знову ж таки.
Угу.
Тому що якщо нічого не відбудеться, То власному населенню Росії буде розказано, що подивіться, який в нас сміливий керманич, він їде куди завгодно, і всі ці погрози з боку Заходу, вони порожні просто слова. Якщо щось відбудеться, то Путін може показати знову ж таки своєму власному народу, що подивіться, що Захід планував, ми його знов переграли, і буде таким чином, ну, можливо, знову ж таки нарощувати просто агресивні настрої всередині країни, тому що, ну, рано чи пізно йому доведеться знову продовжувати мобілізацію, яка по великому рахунку і не зупинялась, тому що втрати в них величезні.
До речі, від початку цього року, я так думаю, що вам так само багато ставили питань, от прогнози, чи буде офіційно оголошуватися кремлівським диктатором мобілізація. Цього не сталося. Ну, хоча мобілізаційні процеси, вони в тому чи іншому вигляді, вони тривають. Цього не сталося, тому що Путін боїться вже власного народу.
Ну, вони ж так само розраховують і прораховують, і роблять аналіз того, що відбувається всередині країни. Дивіться, похід, ну, такий недопохід, полупохід, не знаю, як його можна назвати, але оця ситуація з Пригожиним і всіми діями, які відбувались навколо вагнерів і от їх походу там в бік Москви, показала, що по великому рахунку все одно, хто буде: Пригожин, Суровікін, Герасимов, якийсь ЧВК Вагнер, чи Барс, чи будь-хто. Але хто захоче піти і буде мати певну підтримку, то люди підтримують будь-кого. Їм насправді абсолютно плювати на того Путіна. Завтра буде змінений Путін на якогось там Іванова, Петрова чи Сідорова, але той, якщо той продовжить лінію таку саму диктаторську, ну, через певний час його будуть так само обожнювати і казати, що це найкраще там керманич Російської Федерації. Тому вони це прораховують, розуміють, що є певні такі нюанси. Плюс, давайте все ж таки будемо говорити чітко, що 1,5 роки війни і 300 тисяч загиблих, ну, там 230 нехай буде, але втричі більше поранених, це офіційна статистика. Ну, тобто, якщо порахувати 230 і ще там 600, то це 800 тисяч родин, в яких або загиблі, або скалічені чоловіки з'явились.